В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Визначені переможці баскетбольного турніру пам'яті народного депутата України трьох скликань, почесного громадянина Кривого Рогу Вадима Гурова. Змагання присвятили 73-й річниці визволення міста від фашистів. За грою чемпіонів та ходом фінального поєдинку спостерігали і наші кореспонденти.
17-й турнір з баскетболу серед юнаків шкільного віку, присвячений пам'яті Вадима Гурова, став переможним для тернівчан. Вони рівно пройшли увесь турнір і у вирішальному поєдинку не залишили жодних шансів юним баскетболістам із Саксаганського району. У фіналі різниця у 18 пунктів. Тим самим тернівчани взяли реванш за минулорічну поразку у фіналі цього ж турніру.
Ну, в финале видели, игра была до третьей четверти, мы играли в очко в очко. В четвертой все-таки уже вышли и держали мяч до конца, потому что время играло на нас.
Своїми підопічними був задоволений тренер команди. Віталій Москаленко навіть голос зірвав, так хвилювався за хлопців.
С каждым годом меняется поколение, да, уходят сильные игроки. Он сейчас играет в Кривбасс-баскете. Сейчас молодежь, уже подросло поколение и в физическом отношении, тактическом, техническом. Так что, я думаю, в этих мальчиков большое будущее.
Отже, чемпіонами стали тернівчани, другі – саксаганці. На третьому місці після довгої перерви закріпилися представники Покровського району. Команди призери змагань були нагороджені медалями, кубками та цінними подарунками від міськспорткомітету та громадської організації «За рідне місто». Нагороджували найкращі колективи заступник міського голови Валентина Бірлін та депутат міськради Ольга Бабенко.
Мы очень рады приветствовать сегодня очередной турнир памяти Вадима Гурова. Наша организация уже очередной раз оказывает посильную помощь для проведения этого турнира. И мы убеждены, что в нашем городе все, что возможно, нужно делать для поддержки молодежи, для занятий спортом.
За підсумками турніру були також відзначені кращі гравці за різними амплуа. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Місто спорт».
У Кривому Розі відкривається школа дзюдо для дітей з вадами мовлення та слуху. Деталі в сюжеті.
Дзюдо – один з найяскравіших видів спортивних єдиноборств у всьому світі. Боротьба у кімоно на татамі, грація кидків не залишають байдужими прихильників цього виду спорту. У нашому місті даний спортивний напрямок активно розвиває Федерація самбо дзюдо сумо на чолі з Анатолієм Кантором. За понад 20 років Криворізька федерація виховала спортсменів, які відомі далеко за межами країни. Тетяна Савенко, Сергій Звєрєв, Володимир Головень, Руслан Лущиков – лише частина тих, хто прославив Кривий Ріг на міжнародній арені. Наразі ж не все так, як хотілося. Колектив Анатолія Кантора помітив й інший бік медалі, а саме зменшення рівня результатів криворізьких дзюдоїстів.
Мы решили с этого года максимум уделить внимание Дзюдо. Это олимпийский вид спорта. Я думаю, что приложим все усилия. В этом году уже решили по всем школам и ДЮСШ номер 7, ДЮСШ номер 9, и наш спортивный клуб «Молодость» лучших спортсменов отправлять на чемпионаты области, ну и при успешном выступлении на чемпионаты Украины.
Да, мы в какой-то степени сейчас отстаем от уровня, допустим, борьбы дзюдо города Днепра. Но мы сейчас хотим проанализировать нашу работу, исправить все те недоработки, которые были, поставить работу секции коллектива борьбы дзюдо на новый какой-то, значит, перспективный, более современный метод работы.
Аби повернути втрачені позиції для популяризації цього виду спорту був зроблений вагомий крок до успіху – відкриття першої криворізької школи дзюдо серед дітей з вадами мовлення та слуху. Секція знаходиться у багатопрофільному учбовому центрі. Тут же розпочались тренування.
Дети, которые могут претендовать на участие в Паралимпийских играх, и надеемся, что пройдет 5, 6, 7 лет, и кто-то войдет в состав сборной команды Украины. Это, конечно, наше продвижение. Мы к этому шли, чтобы именно в этой школе открыть это отделение.
До тренерського штабу увійшли досвідчені тренери, які навчатимуть юних борців дзюдо. Олександр Хрищенко, Микола Замковой, програма «Місто. Спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.